Вітаю на фінансовому фронті. З вами Євген Сілверман. Це друге відео в циклі «Фінансовий план на ваше життя». І тут ми говоримо про те, як нам збудувати сильну, міцну, потужну, процвітаючу Україну, починаючи з самого себе, починаючи з самого себе, почати грамотно керувати своїми фінансами, стати багатим. Не за рахунок того, що будувати якісь бізнеси, це ви і без мене знаєте, що треба бізнеси робити, а стати багатим, багатим за рахунок правильних фінансових звичок. Так, як я вже казав, робили попередні покоління в моїй сім'ї, які створили капітали не за рахунок того, що були якимись феноменальними бізнесменами, там в дев'яності заробили десятки мільйонів чи щось ще. Заробляли як середньостатистичні українці, проте роблячи прості елементарні дії, маючи правильні фінансові звички, дійшли до того, що створили певні капітали і змогли їх примножувати і передавати в спадок наступному поколінню. Нам це вдалося. Я хочу поділитися досвідом з вами, щоб вам також це вдалося, щоб в нас була міцна, крута, процвітаюча держава. І почати це потрібно з самого себе. Тому що якщо кожен з нас буде мати якийсь певний капітал, то і в державі в нас точно буде глобальне процвітання. І в попередньому відео ми говорили про те, що саме основне правило – це те, що ми мусимо собі в майбутнє відправляти конверти з грошима. Ми мусимо дбати про себе майбутнього, тоді туди кудись собі в майбутнє відправляти гроші, щоб коли вам буде п'ятдесят-шістдесят років, а це точно буде, сто відсотків, якщо вас там не зіб'є машина, якщо ви там не впадете з балкону чи щось ще, а це дуже мало ймовірно, це таки настане, і у вас буде гірке розчарування, якщо ви собі, поки були молоді, здорові і повні наснаги енергії, відправляли в майбутнє нуль. Порожні конверти відправляли, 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 і от ви сидите таки в майбутньому з нулем. І або живете за рахунок своїх дітей, а в них вже є власні діти, тобто ви фактично гроші у внуків своїх забираєте, або розраховуєте на державну пенсію, якої швидше за все не буде, а якщо вона і буде, то це там сто-двісті доларів в місяць. І на ці гроші достойно жити неможливо, а забаганки у вас точно будуть ще й більше. Ми про це говорили вже в минулому відео, не хочу повторюватися. В общем, ми в цьому відео будемо говорити про те, як нам відкладати кожен місяць за принципом складного відсотка. Хто не дивився моє відео про складні відсотки, дивіться, обов'язково посилання на нього буде ось тут або тут, десь з цього боку. В общем, клікайте. Обов'язково дивіться про складний відсоток. І сьогодні ми поговоримо про те, з якою динамікою потрібно відкладати і чому потрібно відкладати із року в рік більше, але колись настане такий момент, коли вам потрібно буде і навіть з кожним роком все менше відкладати, як зробити так, щоб до того періоду класно підготуватися і взагалі кайфувати по житті. Починаємо.
Особисто я, знову ж таки, в Google таблицях веду чіткий план того, скільки саме я маю відкладати і на яких умовах я це маю робити. Ви, якщо ви не знайомі з Google таблицями, наполегливо вам рекомендую почати з ними працювати. Це дуже зручний інструмент. Якщо взагалі ніяк не йде, да окей, пишіть собі в блокноті, як я вже казав в попередньому відео. Пишіть собі хоч на серветці. Але ви чітко маєте знати, за яким фінансовим планом ви йдете. І якщо ви дивилися моє відео про складні відсотки, посилання на нього буде ось тут. Або тут. Подивимось, мені здається, тут. Так от, складні відсотки, восьме диво світу, і це не моя цитата, це цитата Альберта Ейнштейна. Альберт Ейнштейн так і шарив у математиці, він знав, що говорив. Так от, складні відсотки. Ви собі мусите відкладати ці гроші, ті сто доларів на місяць, за принципом складного відсотка. Про те, як саме його отримувати, знову ж таки, ми будемо говорити в кінці цього відео і ще в наступному відео з цього циклу. А поки що ми говоримо, в принципі, як треба відкладати і скільки. Отже, у вас є фінансовий план. Ви собі вже чітко зрозуміли, скільки ви заробляєте, скільки ви витрачаєте, і ви собі почали відкладати по сто доларів. Але заробля... заробляти в різний вік, в різні роки і за різних обставин різні суми – це цілком нормально. І відкладати все життя по сто доларів в місяць, ну це було б трохи нелогічно, і це було б такою диверсією проти самого себе. Тому що якщо ви заробляєте триста доларів в місяць, а через три роки ви заробляєте п'ять тисяч доларів в місяць і продовжуєте відкладати по сто доларів, ну це реальна диверсія проти самого себе. А ви точно будете заробляти більше з часом, через кілька років, банально тому що інфляція, тому що ви зростаєте як е, кадр, як працівник, тому що вас, ваш бізнес розвивається, чим би ви не займалися, ви приблизно з року в рік починаєте заробляти більше. Не починайте зараз казати, що та от в Україні нестабільність, війна, курс гривні падає. Це все відмазка для п'ятикласників. Реально, ми зараз заробляємо більше, ніж ми заробляли рік тому. Рік тому ми заробляли більше, ніж п'ять років тому. Це залізобетонний факт. Можуть бути якісь просадки, можуть бути якісь корекції, відкати, падіння. Це е, клімат-контроль в машині. Якщо навіть різко там стає спекотно, тобто, якщо різко ми там починаємо заробляти більше, нам з тим некомфортно, ми, уа, ми зазвичай опускаємося. Тому що це гроші, це також і відповідальність. Якщо ми різко просідаємо, то ми дуже рідко такі, а, ну, окей, все, я заробляю менше в десять разів, добре, хай, хай, хай так і буде, все, окей. Ні, в нас вже є певні звички, в нас вже є розуміння того, як заробляти. Ми знаємо умовно, як то, де лежать гроші. І ми повертаємось до звичного для себе рівня, як клімат-контроль в машині.
Відновлює температуру. От тому ми впевнено можемо говорити, що ми рухаємось приблизно в, о, з стабільною динамікою і рухаємось вгору постійно в сторону збільшення. Так от, у вас мусить бути фінансовий план, де ви собі відкладаєте гроші. Особисто в мене, я теж вам рекомендую так робити, він, він виглядає ось так. Бачите, я собі це все прописую, скільки я відкладаю в місяць і з року в рік. І в мене врахована оця динаміка. Тобто, якщо подивитися на графіку, то сума, яку я собі відкладаю кожного року, відповідно кожного місяця, вона виглядає десь приблизно ось так. Бачите, така крива, яка фактично відображає мій рівень доходу по житті і ваш також рівень доходу по життю. Поки ви взагалі молодий, поки вам вісімнадцять-дев'ятнадцять, ви там сильно глобально щось навряд чи заробляєте. Потім двадцять-двадцять п'ять ви зростаєте як спеціаліст, вам тридцять, тридцять п'ять, у вас вже, можливо, якийсь бізнес, ви вже серйозний якби чоловік чи жінка, у вас зобов'язання, у вас вже швидше за все сім'я, вам треба піклуватися там про чоловіка, дружину, дітей. Це там ваша особиста справа, для чого вам гроші, але ви точно прагнете чогось більшого, стараєтеся заробляти більше. Логічно, щоб ви і відкладали більше. А десь приблизно у віці сорок-сорок п'ять ви доходите до піку своїх доходів. І якщо вам вдалося збудувати крутий бізнес, який масштабується, і ви там відходите від справ, знаєте, як Білл Гейтс. Таке, а, знаєте, щось я задовбався працювати, мені шістдесят, а, най буде. І заробляє там, зараз е, виручка Microsoft складає по мільярду в місяць, е, пардон, по мільярду в тиждень. Бачите, мені навіть складно такі суми взагалі в голові. По мільярду в тиждень. Білл Гейтс має там щось близько двадцять п'ять відсотків долі в компанії Microsoft, ну і відповідно, <laughs> ось так якось. Якщо вам так вдалося, прекрасно. Якщо не вдалося, не біда. Як я говорив в першому відео з цього циклу, ці відео не розраховані на, на тих, хто будує свої імперії, заробляє мільярди. Ці відео орієнтовані на тих людей, хто просто, звичайно, рухається десь як середньостатистичний українець. Саме тому я вважаю, що це може робити кожен. Звісно, не кожен це буде робити, але може робити реально кожен. І наша задача полягає в тому, щоб це відео не просто подивитись, а реально почати так робити. Так от оця крива. Ви в сорок-сорок п'ять виходите на пік своїх доходів, і потім вам або ви вже просто не можете більше працювати, або здоров'я не дозволяє, або здоров'я дозволяє, але ви вже просто банально замахалися, або ринок праці, якщо ви як найманий працівник вже не платить такі гроші за вас, як за спеціаліста, бо не дуже багато бачив оголошень, терміново шукаємо працівників вік шістдесят плюс. Небагато таких оголошень, я б навіть сказав, що їх нуль.
Або якщо у вас навіть бізнес, але такий дрібний, у вас там пару магазинчиків десь, якихось пару ресторанчиків, то вам в п'ятдесят, вам вже не хочеться так в них фігачити і впахувати, як ви це робили в двадцять п'ять чи в тридцять. Повірте мені, у вас вже є діти, у вас вже є внук, у вас вже інші інтереси, вам вже не хочеться так е, з головою занурюватися в процеси свого бізнесу. Вам хочеться більше відпочивати, більше часу приділяти сім'ї чи самому собі. І, відповідно, ваш дохід починає поступово опускатися. І логічно, щоб ви собі і відкладати теж починали вже менше. Не вимагали від себе шалених якихось проривів. Так от у вас має бути фінансовий план, який враховує оцю динаміку, і ви відповідно пропорційно у своїх роках ви собі відкладаєте все більше і більше. І повертаючись до правила складного відсотка, є дві такі супер важливі речі, які потрібно враховувати. Перше. Відкладати потрібно з молоду під складний відсоток. Тобто ваші гроші мусять не просто лежати, ваші гроші мусять працювати, приносити хоча б десять, а краще дванадцять відсотків доходу в доларі, в валюті. Мені в коментарях під попереднім відео, під, точніше, позаминулим відео про складний відсоток писали: «Фантазер! Де ти бачив дванадцять відсотків річних в доларі в Україні?» Та де завгодно, друзі, де завгодно. Трастові фонди, облігації, е, валютні я маю на увазі, е, там особливо трейдинг облігацій, но це ми поки що навіть не рухаємо. Е, просто індекси американські купити, будь-які акції купити просто через Моноінвест, через Альфа-Банк, навіть маючи звичайний рахунок, навіть не валютний, ви за гривневі гроші можете купити американські акції, ви зафіксуєте свої доходи в доларі, і вони в середньому, навіть якщо ви просто купите по одній акції різних компаній, різних секторів економіки, ви будете мати оці десять-дванадцять, якщо заканає, то і п'ятнадцять відсотків річних в доларі. Де завгодно, просто тут куди не кинь ті гроші, ви будете мати дванадцять відсотків річних, ну якщо ви не взагалі... Ну, да, можна втратити. В дві тисячі восьмому там були просадки, і вони там відновлювалися там кілька років. Ну, глобально, якщо там говорити про десятиліття, десять-дванадцять, інколи п'ятнадцять відсотків річних, спокійно можна мати майже будь-де в доларі, в валюті, в Україні. І от вам потрібно ці гроші відкладати під десять-дванадцять відсотків, і у вас має бути чітко зафіксовано. Дуже рекомендую вам мати ось таку таблицю, де у вас чітко прописано, скільки ви відклали за рік, яка була дохідність. І сірим кольором ще можете додавати, як в мене, яка очікувана дохідність, скільки ви очікуєте мати. І тут має бути, знову наголошую, складний відсоток. Тобто ви відклали тисячу доларів, отримали дохідність дванадцять відсотків, сто двадцять доларів заробили. Ні в якому разі ці гроші не знімаєте. У вас тисяча доларів плюс сто двадцять доларів – це тисяча сто двадцять доларів, ще тисячу доларів додали, тобто вже дві тисячі сто двадцять, знову під десять-дванадцять відсотків.
Ще заробили, ще відклали, ще заробили, ще відклали, і ні копійки не знімаєте, рекапіталізуєте свої відсотки. Ось таким чином ви йдете по своєму житті. І друге надважливе правило – відкладати потрібно з року в рік більше, допоки ви не досягнете свого піка в сорок-сорок п'ять років, тоді вже можете починати думати про те, щоб розслаблятися, про те, щоб заробляти менше, можливо, більше жити на пасивний дохід, більше уваги приділяти самому собі, сім'ї, там, своїм хобі чи, чи там чомусь іще. А до того мусите кожного року відкладати більше, ніж ви відклали в попередній. Нехай навіть на трохи, але більше. В мене це е, динаміка ось така. Я собі один рік відкладаю там е, три тисячі доларів, другий рік чотири тисячі доларів, потім чотири з половиною, чотири вісімсот, п'ять, шість, сім. Я виходжу на свій пік в десять тисяч доларів в рік заощаджень в віці тридцять дев'ять сорок років. І ви собі чітко розумієте, що це приблизно десь так є реально майже в кожної людини. Та, можна зараз починати згадувати приклади там цього засновника Макдональдса Рея Крока, який там до шістдесяти толком не заробляв, а в шістдесят став мільярдером. Ну ви ці приклади можете перелічити по пальцях однієї руки. А дев'яносто дев'ять відсотків людей на землі, включаючи Україну, живуть за правилом тим, що вони в сорок п'ять виходять на пік свого доходу. І я вам рекомендую це теж враховувати в своєму фінансовому плані. І що теж ще важливо враховувати в своєму фінансовому плані, це зняття грошей. Наприклад, я собі врахував, що коли мені буде тридцять дев'ять, мені треба буде дитину відправити вчитися в Гарвард. А Гарвард коштує шістдесят п'ять тисяч доларів на рік. Я собі поставив, що п'ять тисяч доларів я буду діставати зі свого доходу, це, в принципі, не є напряжно. А шістдесят тисяч доларів я буду забирати зі своїх заощаджень. Тому що я не впевнений, що коли мені буде тридцять дев'ять, я зможу просто зі своїх поточних доходів так клоц і, і зняти шістдесят тисяч доларів. Я не знаю. Я знову ж таки наголошую на тому, що ці фінансові плани, вони орієнтовані на людей з середнім рівнем доходу, не на якихось мега-супер-бізнесменів, які керують мільйонними капіталами і там бізнесами на десятки мільйонів. Звичайні люди. Для звичайного пересічного українця, для вас, швидше за все, якщо ви дивитесь мої відео, шістдесят тисяч доларів – це дуже суттєва сума. І я не знаю, чи ви в рік її заробляєте, швидше за все не заробляєте, і я не заробляю шістдесят тисяч доларів в рік поки що, і не знаю, чи буду заробляти. І саме тому я готуюсь до того зараз, бо я хочу, щоб мої діти вчилися в Гарварді. Так, це, можливо, там патріотично, не патріотично, це зараз не про то мова. І не факт, що вони там будуть вчитися, але я хочу мати можливість, щоб коли мій син до мене підійде і скаже, а я все-таки хочу вчитися в Гарварді, я йому міг сказати, не, ти знаєш, у мене грошей нема. Бо я коли був тридцять, я був французом, і я про то не подумав. Я коли був у віці тридцяти, мав сили і змогу відкладати, але я того не робив. Я зробив отаку диверсію проти себе і проти тебе заодно. Тому вибач, синку, але ти підеш не в Гарвард. Ти підеш е, в наш е, місцевий якийсь е, бурситет. І все. Отак я не хочу. Я хочу, щоб якщо він прийде і скаже, знаєш що, батя, мені твої гроші в грибу їх віддав, я собі там на крипті чи на, на чомусь підняв, ти собі їх лиши і витрать собі там на віскі. Я скажу, крутяк, дякую. Або, можливо, він мені скаже, я взагалі ніц не хочу, я хочу собі там відростити волосся до плечей, грати на гітарі і ширятися чимось. Я скажу, окей, це твій вибір, я його поважаю, але якщо він до мене прийде і скаже, я хочу вчитись в Гарварді, я хочу мати можливість йому це дати. І саме тому я запланував зняття грошей тоді, коли йому буде сімнадцять, вісімнадцять і дев'ятнадцять. Ось так. І вам теж рекомендую це зробити. Не будьте в ілюзіях, що ви ніколи не будете забирати гроші. Ви будете забирати гроші, але це має бути заплановане забирання грошей зі своїх заощаджень. І тут дуже важливо розуміти, що чим швидше ви починаєте відкладати більші суми, і чим пізніше ви забираєте, тим більше ви грошей залишаєте собі в майбутньому. Зробіть собі отакий калькулятор складного відсотка в Google таблицях. Приділіть цьому тридцять-сорок хвилин свого часу. Та приділіть цьому навіть цілий день. Приділіть цьому цілий день. Один день. Ваше життя складається на рік з трьохсот шістдесяти п'яти днів. За життя це там десятки тисяч днів. Виділіть один для того, щоб потім роками жити круто, для того, щоб потім роками жити, як я вказав в попередньому відео, в десять разів краще, ніж дев'яносто п'ять відсотків інших людей в нашій державі. Приділіть один день. Зробіть отакий калькулятор складного відсотка собі в Google таблицях і побавтеся з цифрами. Ви будете просто в шоці. Я побачив, що якщо я починаю відкладати по десять тисяч доларів не в тридцять дев'ять, а в тридцять п'ять, то в віці п'ятдесят в мене капітал буде в два рази більше. Це просто mind-blowing, це, ну, зійти з розуму. Якщо я просто на вісім років швидше починаю відкладати, то в мене кінцевий капітал більше на шістсот тисяч доларів. Просто посунув заощадження на кілька років раніше і маю більше, ніж на півмільйона грошей більше. Доларів, півмільйона доларів. Просто за рахунок того, що почав відкладати раніше. Калькулятор складного відсотка – це просто, це фантастично. Побавтеся з тим, зробіть собі це. І в наступному відео ми поговоримо про те, а де ж саме мати оці десять-дванадцять, а можливо навіть якщо і дуже розумно до того ставитися, то і п'ятнадцять відсотків річних в доларі. Але ключове, що ви маєте винести з цього відео, це те, що ви мусите обов'язково кожен рік відкладати більше, ніж попередній. І чим швидше ви почнете відкладати більше суми, тим грандіозніші капітали будуть у вас в солідному, скажімо так, віці. І забирати гроші можна і треба, але це потрібно робити свідомо, і чим пізніше, тим краще. Але ключове, щоб це було заплановано. Зробіть собі ось таку таблицю, якщо вам лінь її робити, я посилання на неї не буду залишати в описі під цим відео, тому що якщо вам лінь навіть витратити півдня, чи день, чи годину свого часу, щоб в Google таблиці зробити собі калькулятор складного відсотка і фінансовий план на ціле життя, то це тотальна ваша диверсія проти самого себе, це ваша тотальна диверсія проти власних фінансів, і тоді ви будете жити в бідності, так як живе дев'яносто відсотків українців навіть за межею бідності, або живуть на утримання своїх дітей, забирають гроші фактично у своїх внуків. Якщо ви хочете жити так, не робіть таку таблицю. Якщо ви хочете щось міняти, якщо ви хочете, наш канал називається «Фінансовий фронт». Ми воюємо на фінансовому фронті, нам треба будувати міцну, сильну, потужну, процвітаючу державу. Якщо ви хочете її будувати, робіть таку таблицю, почніть з себе, почніть з того, що ви будете багатим. Зробіть таку таблицю, і в наступному відео ми поговоримо, як треба відкладати, щоб мати таку дохідність. Слава Україні!